Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Якось так сьогодні не приготувався, але <clears throat> вийшовши на пасіку сьогодні. Сьогодні кормимо сімейки свої медово-цукровою ситою. Трошки було вийшло сонечко. О, пасіка трошки почала була працювати. Але так інтересно, друзі. Тільки сонце зайшло і пчолки радном тікають додому. Зараз трошки покажу. Ну, це вже кінець, звісно, я вже не застав, але чи буде видно, чи не буде, но везде тікають додому. Похолодало. Зрання було трошки тепленько. Тому трошки сімейкам ставимо підкормку, бігаємо з чайничком, бігаємо з чайничком, наливаємо. В свободне время збиваємо, друзі, рамки. О, годуємо. Трошки літають, але дуже такий був десь хоч минут, хоч би час назад, вже таке пасіка гриміла. І все, о, бджола вертається вже, похолодало. І бджола тікає, тікає, бджола додому лізь. А, дивіться, бджола тікає. Ну це ще вже остатки, можна сказати. То таке, яка от сонечко є, то таке ж аж, е, друзі, не повірите, аж льотки не вміщалися. Падали, падали з льотків, падали, таке копошилося. І це то тепло, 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 раз. І присілося. Тому сильні сім'ї, де є сильні сім'ї, я не ставлю е, жидкої подкормки, а ставлю їм повномедні рамки ставлю. О, а середнячкам і, і дуже слабенькі, теж не хочуть брати е, подкормки е, жидкої, тому стоїть е, в пакетиках мед. А середнячки, такі середнячки, друзі, то у нас е, стоїть жидка подкормка, трошки підгодовуємо сімейки. Ну, опять похолодало. Якось так зрання вийде трошки тепло, в обід похолодає, на вечір дощ. Стабільно. І вітер тут з мене загорожено, там такий вітер, дерева колихає, що да. Отакі, друзі, справи. Так що так пасічникую, друзі. Ой, годуємо пчолки.
О, трудимося, працюємо, заглядаємо безконечно, рамки збиваємо. Ну, а більше що можна робити? Ну, в сім'ях, звісно, мед є, проблем немає. А цим слабачкам, яким я хочу підтягнути, я ставлю медову ситу. О, а, ну, я знаю, що я пере якось була погода один день, та я їм трошки поставив е, там перебіг. Прямо опять холодно. Десь показують. От небо прямо затягає чорне, дивіться. Чорне. Бджолки тікають. А. Похолодало. І то так, друзі, тепленько, так було тепленько, тепленько. Я аж замка підтягнув, так було тепленько, тепленько, таки в минуті таки, фух, набігла хмарка, похолодала. То вже так тікали, так, і тако сидів, трошки, знаєте, наблюдав. Люблю тако посидіти, тут в мене лавочка є, я собі сяду. Люблю наблюдати, як ото вони в льоток не вміщаються. Але як які, друзі, як які беруть подкормку, які жидку, яку ні, то я там, де не беру, забираю, ставлю і рамки медові, то рамки медові виїдають, десь не хотять. Хоча сімейки середні могли би брати, бо тому що є слабші, які беруть подкормку, а є сильніші, не хотять. Але ми заглядаємо, працюємо, трудимося, не покладаючи рук. Ну що ж, і що, і що, і що? І опять вітер, і опять холодно. Ну, передають, вроді би, вже потепління, не знаю, друзі. Чекай, причепилася до мене. А. Передають, друзі, вроді потепління, но коли хто, хто його знає. Але вроді би кажуть, що вже буде тепло. Ну, хай би, хай би бджола ото тільки торкнеться в холодну воду і зразу погибає. Треба тепла, друзі, а що ж, другий місяць закінчується. От е, пройшов, пооткривав був льотки. Зараз буду ходити, опять прикривати льотки, тому що льот прекратився. І то таки так літали, що не вміщалися в льотки. Отака наша робота. Побіг, відкрив, побіг, закрив. Подивився, з'їли, підливаю. Де не їдять, ставлю мед. Де їдять, ставлю паке, рамки, де стоїть, бо ще є рамки, ставлю рам, рамки. Отакий, друзі, наш пашиснянський труд. Пасічнянський такий наш труд. Ой, де ж те тепло, гвалточку. Хай би вже, бо я ж кажу, все, все вже на підході, друзі, все, все проситься. Все проситься, яблуньки просяться. Яблуньки вже просяться. Все проситься, друзі, хоче все, все хоче. Йдемо зараз подивимося, що ж тут, друзі, у нас тут.
О, он верба, верба цвіте, верба цвіте, ліс ще. Зараз ми трошки, може, наїдемо. Ліс ще чорний, але верба тож далеко, тут ближче верба. Отакі, друзі, справи у нас. Верби досить, верби дуже багато. Трошки кульбабка починає появлятися де-не-де. Береться кульбабка, рідко ще, рідко. Ну, але вже трошки береться кульбабка. Ех, отакі в нас. Такі в нас, друзі, пасічнянські справи. А це так чисто сидів, думаю, сижу, думаю, о, зняти треба як льот таке, друзі, таке, знаєте, полетіли десь вже так одиночні, десь якісь вертаються, вже з полю десь якісь йдуть. А тут, друзі, радно, радно таке. І тільки було тепленько, то такого на льоток чіплялися, і з льотка падали, і з льотка, і тільки чух похолодало, і всі давай додому вертатися. А скільки їх не вернеться, друзі, цим холодом, правда? Я тако дивлюся в інтернеті, друзі. Ви знаєте, я подивився в своїй групі на Фейсбуці, я був в шокі. Отако, друзі, е, нема там, наприклад, е, реклами медогонки, там реклами того, того, того. Е, нема там того, знаєте, а реклама продам пасіку, продам пасіку, продам інвентар пасіки. І тако на кожній сторінці, на кожній, на кожній сторінці, друзі, продам пасіку, продам, ну повністю, повністю такого за сьогодні рано переглядав, то повністю підряд тако, все продам пасіки. І трошки йде спори, там хто тільки часом продають, мед, мед. Польща нас мед не бере, Євросоюз теж не хоче, мед буде ні по чому, ціна падає, впаде. Тому хто розумний пасіки типа продає правильно, але хто ж хтось їх ще скупає, правда, друзі? Хто ж таки ці пасіки збирає, хтось такий розумний, який має копійку в даний момент купити готову пасіку за, за, за безцінь, друзі. Купити готову пасіку за безцінь. Ну, що ти зробиш? Якось так, знаєте, дивишся, люди такі, знаєте, є серйозні точки. От не вчора дивився, я не пам'ятаю, як на Фейсбуці, чоловіка лафети стоять, вулики ці всі е, під, покрашені під дерево, ну дуже гарні такі стоять ці лафети. Написано продам, все продам.
Такі справи, друзі, тако дивишся, ти, людина працювала, людина старалася, людина прикладала сили, людина, ну, що то планувала, і зараз треба все віддати, все продати. Ну, не все так буде, казав один чоловік. Колись буде і на нашій вулиці щастя, правда? А ми мусимо працювати, мусимо, мусимо розвиватися, тому я, мої друзі, сильні. В мене є крепкі сім'ї. Ну, ви знаєте, коли так на пасіці виходить, так по частях, третина сильних, третина середніх і третина слабих. Ну, щось воно не можна так, щоб було, наприклад, все сильне, чи хоча, хоча б все середнє. І якось воно так є, і такі є, і такі є сім'ї на пасіці. Е... Але що ти зробиш? Треба працювати. Пташечки щебечуть, пташечки хочуть на льот. А що будеш робити? Так, зрання трошки погоди, в обід похолодання і на, і на вечір у нас дощ. І кожен день таке, кожен день таке. Кожен день у нас таке. О, та такі справи, друзі. Так що радуватися нема чим. Продавати пасіки не будемо, мови нема. Не будемо продавати. О, будемо працювати, як є. Є мед, є цукор. Будемо бадяжити і будемо ставити, будемо кормити, але продавати не будемо. Таки маємо надію, що все-таки десь те тепло появиться, десь воно, воно буде. Пасіка успокаюється вже, перестають геть літати, геть, геть, вже пасіка успокаюється. То таке було, друзі, буду йти. Наверно, вже прик... От сьогодні вже буду йти, наверно, трошки прикривати льотки, бо о, зайшло сонце. То таке, що мусив йти відкривати, бо кипіла, пасіка кипіла. А зараз вже мушу йти прикривати, бо вже холодно. О, ну добре, хоч чуть. Вони хоч чуть собі сиропчик пере, перепрацювали, бо хоч чуть. І вже, і вже мригає дощ, друзі. І хочеш ти цього чи не хочеш, а вже мригає дощ. От така в нас погода, друзі. Хотів вам показати, що така в нас погода. А ми ходимо, прикриваємо льоточки. Яка прийшов, бачу, що падають, не влазять, відкрив. Зараз ходжу, дивлюся, прикриваю. Так, там прикрив, там прикрив, тут прикрив, ще цим прикрию трошки. О. От такі наші діла, друзі. Таке вже кликотіла пасіка. І все. Але хочу прикрити, щоб було їм так як. О, щоб було їм тепленько.
Отакі, друзі, у нас справи. Ходимо, дивимося, що можемо, робимо, що можемо, витворяємо, яко хімічимо, бадяжимо, кормимо, мед ставимо, пакетики ставимо. Отакі наші справи. Так що ша, збиваємо, я ж кажу, рамочки збиваємо. Дощ йде, вже правда у нас дощ, все. Збивати не збиваю, я збиваю. О, вже по е, пленці дощ. А натягаю проволоку. О, маю таку катушку, подарили мені. Проволоки друг підігнав. Ти сидимо. О, чуєте? Вже по пленці йде дощ. От такі в нас справи, друзі. От таке у нас цей рік пасічникування. Ну, але що ти зробиш? О, піду чохла з телефона заберу. От такі, друзі, у нас справи. А скільки бджоли, ще хочу раз напомнити, а скільки, друзі, бджоли не вернеться назад цим холодом, дощом. От і кажуть, що чому сім'ї просідають, от чому сім'ї просідають. Ці просідають не для тому, що просідають, що е, там е, відходи чи що, а тому, що холодно, друзі. Тому що похолодало, що цим треба прикрити. О, ще ці буду прикривати зараз. А тому що, друзі, о, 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 може не хотіли. Тільки що було сонце, друзі. Буквально п'ять, ну десять минут назад. Все, все, друзі. Дивіться. Бджоли, як тільки, те що ж, зараз капля впаде на бджолу, вона холодна. Ти приб'є її, ти все. Все. Що будеш робити? Дощ. Отакі в нас, друзі, справи. Я ж кажу, зрання трошки погоди, вдень холодає і з обіда дощ. І це кожен день. Куди влізти, що робити, нікуди. І вже закінчилася Пасха, вже закінчилася Пасха, вже обіщали, що після Пасхи піде потепління. Заберу, бо дощ падає на це, після Пасхи піде потепління, а воно щось, щось ще передають, а десь ще заморозки передають. До неділі у нас неньки, що це у нас неньки? У нас неньки четвер, двадцяте Хмельниччина, друзі. Хмельниччина продовжує зимувати. Кормимо. О, от такі справи, друзі. Так що, вийшовши на пасіку, думаю, дай ну я з черпачком пробіжуся, заберу, щоб не димара, щоб не вода не йшла на нього.
А, думаю, пробіжуся з чайничком, поналиваю, зварив сиропчику. Он, думаю, пробіжуся по пасіці, поналиваю, понаставляю. Ти й, ти, ну ти що? Ну ти, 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 ти опять до хати, ти й. Дивитися будемо дальше, дальше паніку людей. Таке, дай, щоб були можливості і було здоров'я підкупити зараз пасіки такі гарні з вуликами. Було підкупити, ти готова пасіка, працюй. Ну нічого, ми помаленьку свої підгодуємо, підтягнемо. Є деякі друзі, дивлюся, деякі сім'ї гарно пішли. Ну, я ж кажу, ну трошки тупо, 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 помаленьку, бо вже цю пору, то дай, ну, у нас завжди, практично, друзі, завжди зацвітає е, абрикос і холодно. Хоча до абрикоса у нас завжди тепло, а вже після на абрикосу холодно, і потім опять тепло. А це все время холодно, все время від, від зими, це вже кажу, другий місяць закінчується, це вже двадцяте квітня, вже закінчується, закінчується і квітень місяць, і в нас холодно, холодно, холодно. Я ж кажу, чуть там на який час два вискочить, якась там чуть-чуть хмарка розійдеться, вискочить сонечко, і бджолки загудуть, але хоч трошки. Пилку небагато в вуликах, і до мене, ти, до мене дзвонять, ти там пилкачі поставив, та ти пилкачі, кажу, що? А хай там стоять, а вдруг, я кажу, та нехай хоч собі вже принесуть, який там пилок може бути вже? Який же пилок? Хоч би кажу, вже собі, я поставив, хай там буде. Е, як буде случай погоди, хай привикають, тоді я вже буду, е, вже переморосів, е, я буду включати. А що включати, як пилку в вуликах ноль? Що включати? На що, на що реагувати, на що дивитися? Зараз включи, от навіть зараз, якщо день-два піде й погоди. І, яка те, що принесу за цей час, то до вечора вони його все з'їдять. Дощик перейшов, пчолки ще вертаються деякі. От пропаде їх хмара, пропаде бджоли. Ну, але що ти зробиш? Руку не підставиш. Руку не підставиш. Вертаються дівчатка додому. Отакі, друзі, справи. Так що, отаке в нас холодно. Ех, хе-хе-хе-хе-хе. Але що ти зробиш? Помаленьку працюємо, ждемо таки тепла, ждемо, що пчолки роз... будуть розвиватися. Яка, якби ну тільки пішло тепло. Зараз воно тільки вибухнуло б і, і дуже дивлюся, багато матки закладати, типу готувати сім'ї, і за пакети, війна, чи це вже ці пакети вже є такі, що продають. Ну, є такі, може, райони, що де тепло, і тут з чого його продавати, друзі. Ото, що вийшли з зими сім'ї, чуть-чуть, може, по рамочці наростилися. Хоча в цю пору вулики повинні, навіть слабачки повинні вже тріщати.
На воно все сидить, е, матки, які матки в цю пору закладати? Як е, матки треба закладати, хоча б температура ночна має бути, е, хоча б має бути дванадцять-тринадцять градусів. А у нас зараз день піду подивимося на термометр, на градусник, а термометр. А що в нас там? О. Ну, у нас чотирнадцять днем. Це, бо це ще впаде, бо тільки що сонечко було вийшло, а воно ще впаде. Це де ж це тепло? Це ще воно впаде, бо зараз тільки похолодало, бо якби було сонечко, якась час чи два, то так пригріло було, то так потеплішало було гарно. І загуділа пасіка. І все. Дерева мої зашуміли. Все. Бджолки ще деякі вертаються додому. Добре, друзі, миру, щастя, здоров'я нам і нашим дівчаткам. Я таки надіюся, що таки надіюся, казав мій друг, треба позвонити у небесну туди. Туди позвонити, хай вже дають погоди, ну скільки вже можна. Ну таке, друзі, справи у нас. Працюємо, трудимося, розвиваємося, чекаємо. Ми чекаємо того, що таки ще піду позакриваю, льотки ще не всі закрив. От, сімейки хотять, я ж кажу, дай, щоб тепленько, дай, щоб теплиня тебе працювали. Трошки позакриваю, чуть-чуть поприкриваю. Холодно. Я ж кажу, біжу, то відкриваю, то закриваю. То відкриваю, то закриваю. Така моя робота. Ну, з кормами то порядок. Можна. О, але хочу прикрити, бо. Отакі, друзі, справи. Добре, друзі. Всім пока. Ну, якщо то у нас появиться інтересне, будемо знімати, будемо вам показувати. Ну, поки інтересно. У нас поки інтересно немає нічого. Все сидить, нічого не розвивається, все тупо. Добре, всім пока. Миру, щастя, злагоди. До нових зустрічей. До побачення, друзі.